І водою, і вогнем освячені українці борються за любов, кохання, дім, батьків, сестер та братів. Чорне озеро давно кличе тебе, мій дух. Пробіжись по моєму берегу босими ногами, занурся у мої води чистим лицем, зазирни у своє майбутнє.
Тихо ти, зараз батьки прокинуться.
Та тихо я лізу, то брехня тебе, Господи, зараз і штани порву.
То батько мій тобі штани порве, як дізнається, що ти до мене лізеш. Ну що ти там хотів?
Та як це що, обійняти та поцілувати тебе?
От нахаба який, цілуватися лізе, а квіти твої да?
Та які то квіти, Маринко, я тобі цілий світ подарую.
Ну, годі.
Ну що там таке? Знов повитуха напилась чи що? От же ж зараза, тільки он той паркан красила, а він своїми штанами все мені попортив, гад такий.
Мамо, зупиніться, то ж мій коханий.
Коханий твій, от зараз як дам, який то коханий, в ніч на Купала лізе до дівки цілуватись. От я тебе поцілую, так поцілую, але туди, куди я скажу.
Мамо, що сказились?
Це я сказилася? Це я скажена, як собака? Ну все, Ярино, а ну йди сюди.
Ой, господи, що кричиш?
Та от, подивись на цю заразу, стрибає по парканах.
От скотина яка.
Стійте, мамо, стійте.
Яка я тобі мама, яка то мама зуби вибиває.
Та зуби в мене на місці.
Та це вона ще не почала.
Не ви ті зуби давали, не вам їх вибивати.
Що ж ти до нашої Маринки лізеш, що тобі нашого господарства захотілося?
Та, пов... Та плював я на те ваше господарство. Та доцю вашу кохаю, так кохаю, що я і штанів вистрибну.
І хто навчив так з мамою спілкуватись?
То ви вже мама?
Ану цить, що за душею маєш, сопляку?
Працює чесним трудом, заробляю.
Ти диви, і скільки то виходить, в тебе на корову зібрав?
Ще не зібрав.
А ну як не зібрав, то я тобі зараз коржик дам.
Який корж?
Та той, що наша корова зробила, а ну пішов геть. От казала я тобі не зв'язуватись Ну що він, один такий на весь світ?
Так, мамо, один весь світ.
От я коли з твоїм батьком йшла на рушник ставати, то теж так думала, а потім виявився козел, як і всі.
Та ні, Богдан він не такий. Він люблячий, милий, ласкавий. Такого іншого нема.
Ой, що там нема? А ти піди до нас в шинок, вони всі як нап'ються, то всі такі і милі, і ласкаві.
А Богдан навіть не п'є.
І що це за чоловік такий, що не п'є?
Та, мамо, визначіться ви вже. Так, люблю його, люблю. Дякую вам, мамо, дякую.
Стій, стій тобі кажу. От зараза, от що ж зараза. То й що ж робити? До пана, до пана треба бігти. У нього якраз синок неувінчений. Ярино, а ну йди сюди.
Ой, господи, що кричиш?
До панів зараз підемо.
Це ще нащо?
Та є там один симпатичний паньонок неодружений.
Тю, господи, та нащо він тобі? Ти же ж у віці.
Та я тут до чого, дура ти стара, свою Маринку за нього віддам, щоб той Богдан не стрибав по парканах, як сорока на гіллі.
Ти геній, Катька, геній.
Так, слухай мою команду, йдемо в похід, завойовувати пана і його синочка. Тільки, Ярино, не вздумай там йому очі строїти, бо я тобі ті очі повиколюю.
Та не буду я, не буду.
Вперед, йдемо на панів.
Ой, скоро вже Івана Купала, будем вінки плести та на вогнище дивитись.
А вже ж, а може, квітка папороті цвістиме цієї ночі? Хто знає, кому пощастить.
Головне в річці скупатися, щоб сил набратись на весь рік.
Та правда, тож до зустрічі на березі.
А це озеро, воно теж належить мені?
Це також ваше озеро, пане, і ліс ваш. Ваш батько дуже давно піклувався про нього. Називається воно Чорним або Купальським.
Чорним? А чого це чорним?
Його води настільки глибокі та невідомі, що прозвали люди Чорним. А також, кажуть, там дуже багато нечисті, яка оберігає квітку папороті.
Квітка папороті?
Той, хто зірве квітку папороті опівніч на Івана Купала, дізнається, де сховані таємні скарби.
Скарби це добре, скарби я люблю. Що за чорт?
Такий я тобі чорт, зараза.
Та як ти смієш говорити так з паном, відьма? Чуєш?
Ми тут взагалі-то до пана йдемо.
До якого такого пана?
До пана Тусі.
Та ж я і є пан Туся.
Пане Тусю, пробачте, не впізнала ж вас. Дурна, дурна я баба.
Ну ладно, що хотіла баба?
Пане Тусю, у мене є пропозиція. Шукаю я чоловіка для своєї дочки. Маринка зовсім від рук відбилась. Потрібен їй чоловік, от як ви, щоб взяв її в залізні їжачі рукавиці та тримав.
Ну, я чоловік видний, красивий, талановитий. А дівчата за мною натовпами бігають, нащо мені та Маринка здалась?
Тю, та такої файної дівки та то цілий світ не бачив. Ось, в мене з собою фотокарточка є.
Отакої, яка, яка ж гарненька.
Ну що скажете тепер, пане?
Згода, поїхали знайомитися. Ви йдіть попереду, а ми наздоженемо. А можна я буду вас називати мамою?
Можна, синку. Вперед підкорювати корову Маринку.
Це помешкання на окраїні лісу. Місцеві оминають десятою дорогою. Говорять, що тут проживає древня карга, яка забирає душі молодих людей, аби подовжити свій вік.
Відьма, що ти хочеш, стара?
Не варто було тобі ходити по темному лісу у купальську ніч.
Біг я, стара, біг від коханої своєї, бо не любить мене мати її.
Чого ж не любити такого красеня, як ти? Ну ж бо, подивись мені в обличчя, ти там побачиш усю земну красу.
Не хочу я, відьмо, бо тільки Маринку свою кохаю.
Маринку? Маринку любиш? Ну, добре, хай буде по-твоєму.
Юначе, юначе, допоможи мені. Води, дай мені води. Дякую, дякую тобі, юначе. Як звати тебе?
Богдан мене звати.
А я Лея.
Лея — чарівне ім'я.
Як я маю віддячити тобі за своє спасіння?
Не знаю, нічого мені не потрібно.
Я хочу тебе обійняти.
Не обіймайся з іншими дівками, бо тільки Маринку свою кохаю.
Маринку, ну, тоді допоможи мені встати.
Згинь, зникни, стара.
Що ти хочеш від мене?
Знаю я, що бідний ти, і хочу я допомогти тобі.
Ех, дурна ти відьма. Та я тебе зараз заб'ю.
Тихо, тихо, я допоможу тобі з твоєю бідністю, а ти мене за це пробачиш і відпустиш. Угода?
Ех, дурна ти відьма. Нічого толку не робиш, тільки водиш моєму по воді.
Спасіння твоє квітка папороті, вона укаже шлях до скарбу, який не має навіть сам цар.
А де ж її знайти?
Знайти квітку папороті може лише той, хто з добрим серцем та чистими намірами. Вона показується лише тому, кого сама обирає у потрібну мить.
А коли ж ця мить настане?
Скоро, скоро настане.
Так, значить, запам'ятовуй. Головне перше враження. Отже, посміхайся, будь привітним.
То що, не можна робити, що я захочу?
Ну, звісно, ні. Це ж жінка. З нею потрібно обережно. Тим паче моя Маринка така, що зуби тобі виб'є, як побачить, що ти до неї лізеш.
Ну, я обережно.
Ну, з Богом.
Ні, ні, я більше не піду.
Шляху назад немає, вперед.
Ні, я більше точно не піду.
То ти що, вирішив від моєї дочки відмовитись?
Ні, але ж вона дика, як качка з Чорного озера.
Я тебе в тому озері втоплю, якщо передумаєш.
Мамо, якщо ще раз він зайде в мою кімнату, йому всі його білесенькі зуби повибиваю.
Ану, ходи зі мною, зараз ми це зробимо. Ой, лишенько, що ж там робиться таке?
Я ж казав, вона мені зуба вибила.
Ну то не плачте, зараз покладемо під подушку.
Та не буду я більше до вашої е, Маринки дикої залицятися, вона ж дика, як корова.
Я тобі зараз цей зуб знаєш, куди запхаю? Ану йди сюди.
Богдане, ти тут, ти живий.
Тут я, моє серденько, тут.
Де ж ти пропадав?
Та оті проти церкві, що на околиці лісу, нечисть мене туди затягнула. Та я вистояв, бо знав, що ти чекаєш мене.
Я то тебе чекала, але мати хоче мене віддати за пана.
За якого пана?
За пана Тусю.
Що за за пан такий?
Ох, противний він, Богдане, противний. А ти врятуй мене, врятуй.
От ти де? Знову до цього козла побігла?
Но-но, мамо, не козел.
То ти мені но-но, я тобі коняка чи що?
Та може й коняка, якщо, якщо свою доньку по женихах таскає.
Ні, ну ви чули? Ярина, ти чула?
Що він говорить? Пане, йдіть сюди, пане.
А ну-ка, пане Тусю, розберіться з ним.
Мамо, ні.
Ну що ти, мамо, мамо, я хочу, щоб моя дочка була щаслива, а не стояла на морозі і торгувала салом. Розберіться з ним. Давай, синочку, давай.
Який вам синок, мамо, коли хочу бути вас як не син, бо кохаю вашу дочку. Чим я гірше за цього пана? Тим, що в мене грошей нема, так не проблема. Гроші взяти завжди можна. Так для чого вони, як нема кохання? Даже маючи цілий замок і скарбниці з мільйонами гривні, не можна купити її любов. Мамо, я вам і город порать буду, і свиней кормить, і хату окремо поставлю. Чого ви не хочете щастя своїй доньці? Це ж квітка папороть.
Та ще всі бажання виконує.
Показує, де заховані потаємні скарби.
Бачу я, Маринко, бачу, де скарби знаходяться. Ми станемо багатими.
Ой, синочку, ну нарешті, як же довго я тебе перевіряла, щоб не був ти скупим і справді любив мою доцю. Та пішов ти геть, Богдасик, Богдасик, мій синок.
Ні, мамо, не любите. Ви ні мене, ні Богдана, вам тільки гроші потрібні. От збудуємо хату, то й тільки перестукуватись будемо.
Маринко, твоя мама довго й тяжко працювала наймичкою, будучи молодою, та звісно хочеться розкішного життя. Не хвилюйтесь, мамо, помиримось. І гроші всім дістануться нам, і всім, кому потрібні гроші.
Маринко, прости мене, я ж хотіла як краще.
Мамо.
Ви подивились історію про справжнє кохання чесних і добрих сердець. Кохання, мов ріка, що знайде шлях навіть крізь каміння. Воно не лякається бурі, не ламається об вітер, не втрачає сили в пітьмі. Воно терпляче, ніжне, але незламне. І вона здолає будь-які перешкоди та розквітне, мов квітка папороті. Слава Україні!
Кожного героя, щоб ви ці імена запам'ятали, тому що я впевнена, що ви їх ще не один раз почуєте. І так, Катерина, Соломія Карун, Богдан, Валерій Симончук, Маринка, Поліна Замойська, Ярина, Софія Герасимчук, Дуся, Артур Ткачук, Світа Тусі, Маргарита Максимова, Мавки, Анна Хом'якова та Вікторія Овчаренко, Лея, Вікторія Овчаренко, Відьма Злата Сокирко, ведучі Даринка Мартинюк та Васіліса Ващук. І творити. Спасибі керівництву будинку творчості за те, що дозволили нам виступити і дали таку чудову можливість спробувати і проявити себе. Спасибі Руслану Васильовичу, Зоряні Петрівні Кузема та Тетяні Вікторівні Низовець за те, що поділилися костюмами. Спасибі Тетяні Васильівні Бернацькій за те, що озвучує нас. Дякую. І спасибі моєму чоловіку, який цей паркан майстрував. Ви всі робите величезний внесок у майбутнє маленьких українців, а значить, у майбутнє самої України. І з такою підтримкою ми будемо створювати нові і нові постановки. І дуже скоро ми знову вас запросимо. До побачення! До нових зустрічей!